Вітаю, мене звати Олег і я вас хочу познайомити з досить таким цікавим сегментом в сфері нерухомості. Тому запрошую вас до вашої нової домівки. Ні для кого не секрет, що будинок обирають сімейні люди, адже ти тут собі і пан, і господар, ні сусідів ні зверху, ні знизу. Двохповерховий будинок з автоматичним відкриванням ворота в гараж, а також своє власне подвір'я.
Electric chemicals I breathe. And did I mention I bleed kerosene? When sparks begin to fly, all the flames they multiply. Well, I'm burning up alive. I said I'm burning up alive.
З вулиці ми потрапляємо в будинок, безпосередньо є передпокій і досить таки просторий коридор прямий. По праву сторону у нас є кухня. Проходимо в кухню, бачимо, у нас є повністю вона омебльована, є кухонні меблі, вся техніка, не вистачає тільки стола, де він, в принципі, розміщується досить досконало, от іменно в цій частині кухні, де розміститься досить таки велика сім'я. Я знаю, яка ваша кімната буде улюбленицею, адже тут ви зможете прийняти велику кількість гостей. Як бачите, є досить такий великий камін, ним можна опалювати взимку повністю будинок і, звичайно, дивитися, як е, горить полум'я. Також виходимо на терасу, бачимо прямокутну ділянку, де новий власник зробить під себе зонування, можна розмістити альтанку, барбекю чи, для прикладу, для дітей пісочницю. Піднімаємося поверхом вище і хочу звернути вашу увагу на те, що сходи досить є такими широкими і міцними, де можуть розминутися декілька людей. По ліву сторону у нас є ванна кімната, безпосередньо вона досить простора, велика, і також три окремі спальні кімнати. Також хочу звернути вашу увагу, що ми маємо тут досить таки великий гардероб, де можна безпосередньо погладити речі і розмістити у досить містку шафу. Поки ви відволікаєтесь на картинку, озвучу вам трішки цифр та фактів. Будинок розташований на ділянці п'ять соток, а його безпосередня площа сто сімдесят п'ять метрів квадратних. Все як годиться. Три окремі спальні кімнати, гардеробна, включно з вітальнею. Ізольована кухня на шістнадцять метрів квадратних. Два повноцінні поверхи із санвузлом на кожному з них. Також ключовою родзинкою цього будинку є досить таки великий балкон. І тут відкривається у нас панорама, саме подвір'я, ви можете оглянути, а також краєвид на таку зелену зону, адже немає поруч якихось великих будинків, щоб затуляли сонце.
Встигли вже себе уявити в цьому будинку, тому запрошую на огляд вживу. До зустрічі!